Друзі, всім привіт! У нас похмура погода сьогодні. Може, нарешті піде дощик. Подивіться, ось як сьогодні захмарилось небо. Хотілося б, звичайно, дощику, але чи буде він, не ясно. Тому що земля суха. Сьогодні садили розсаду, то не дуже то тепло сьогодні, так, ну, не холодно, щоб жари немає. Вчора Льоша мотоблоком сфрезував оцю діляночку, де в нас була в основному тут, там, де такі квіти росли, та ось, гляньте, ось посадили капусту, пізню, тут і середню посадили. Ось непогана капуста, ось така гарна, підросла вона у парничку. Ну, тут такі квіти росли, і тепличка стояла. Я думаю, хто дивиться мої відео, той бачив. А почало заростати потихеньку бур'янцем тут. І ми вирішили тут сфрезувати. Вчора ось я вирвала. Ось тут всякі такі волошки росли, всякі і бур'янець повиривала, тому що, ну, тут не потрібне, щоб ділянка така не пустувала, посадили ось скільки розсади. Ось тут капуста і це помідори. Спочатку міркували, може, посадимо тут чи гарбузи, чи огірочки, але передумали, посадили розсаду. Тому що у парничках розсади багатенько ще залишилося. Ну, в принципі, і не лишнє, тому що воно то попідморожувало було, і дощів це нема. Будемо дивитися по обставинах, як воно буде. А гляньте, ось як іриси цвітуть. І ось мені подобаються півонії. Гляньте, ось кущі які. Ось розпускатимуться скоро. Тут, бачите, які вже пуп'янки. Де світліші, де темніші. А мені так подобаються вони, я просто їх обожнюю. Гляньте, яка краса. Просто неймовірно. Так, ще сьогодні ще висадила кавун. Я коротке відео вже виставляла. Чомусь не пішли ці кавуни в ріст. І підсвічували, і поливали, ну хто знає. Я розчарувалася. Може, просто що насіння куповане. Хто зна, не знаю. Так що дивлюся, щось порічка, смородина хворіє, тому що тепла немає.
Треба, щоб йому було тепло, та в принципі і хвороб хватає. Все треба бризкати і бризкати і бризкати. Але нічого. Дивлюся, що і клубничка цвіте ось. Вже повикидала цвіт після морозів. І ось хочу вам показати, як кабачки ось таке пішли в рост після морозів. І ось де картопля яка. Отак рядочки видніються, зеленіють. Треба ще буде її обгорнути. Зателефоную до дяді Міші, хай ще обгорне пізніше її. Ми її пропололи сапкою, але десь бачу, бур'янець то там, то там пропущений. Але нічого, ще її полоть буде, мабуть, не один раз. І ось аж на весь город, гляньте, посадили пізньої капусти аж отуди до балки, до кінця городу, тому що капуста лишня не буває. По-перше, кури дуже люблять її, як зимою немає зелені, а є капуста лишня, можна сміливо давати. Ось щось дощик пробризкує, такі дрібні-дрібні краплинки. Також ми займаємося останніми днями перевезенням дров. У нас дрова порубані за городом там є. Ми перевозимо потихеньку дрова, тому що порядкуємо. О, як вітер гарно. Гляньте на дерево. Може, таке справді піде дощ. Пробризкує такий невеличкий. Вітер пустився дуже. Ось дивлюся, ще клубничка є. Вже можна буде ось пройтися, трішки назбирати. Ось з краєчку. Вона така не дуже ще й стигла, але ще підстигає. Ну, якби пішов дощик, можна було б, а потім було тепло і можна було б вже збирати потихеньку клубнику. Ось вітер поштурляв, вже бачу, те, що накрите було. Баклажана знову багатостраждального цього. Ось бачите, як гризуть жуки, його люблять гризти. Це зараз немає, бо, мабуть, поховалися, холодно. Баклажани ми не намочували, бачите, вітер скидає все одно. Пляшку цю. Опа! До кого поборе, да? Ось.
Не бризкали ми і не намочували баклажанів. Так що ось, а ось ще треба буде досадити, де не посходили огірочки. А так, в принципі, як під баклашечкою, під пляшечкою, непогані огірки такі, я б сказала. Не знаю, розкрию, то вітер буде. Ось тут так накрите було, ось огірочок. І мороз йому був ні по чому. А де розкриті, там пожовкли. Зараз ще накрию. Ну, вітер. Це невдячна справа зараз накривати при такому вітру. Але нічого, подивимося ось, якщо не посходять, ще чекаємо. Може, дощик піде, посходять огірочки, які, може, не зійшли, то треба ще буде прополоти. Ну, тут не страшно, тут невеличка діляночка, хоч і бур'ян такий пішов. А остальний город у нас вже сполений. Що двічі пройшлися, що раз, але вже пополено все. Бур'ян, хто знає, лізе і лізе безкінечно. Так що це робота до осені. Вистачить роботи. Якщо потепліє, то треба буде всі баклажки познімати. Ось, до речі, дині які рядочок. Жовтуваті, тому що ні тепла, ні дощу. Ось ділянка помідорів ось яка ще у нас. Ось від верху. І ось аж сюди донизу. Ми завжди багато садимо розсади. Стараємося. Город хоч і не дуже такий, щоб сказати, великий, але помістити все сюди можна. Будемо дивитися, якщо дощ піде, дай Боже, то можна буде подивитися, чи зійде те, що не зійшло, і попропулювати потім те, що не допололи, і те, що не зійшло, досадити. Ось дивіться, є буряку, ось дивіться, ось який буряк, а он далі пусто. І хто знає, чи він сидить маком у землі, чи його пересіяти потрібно. Так що ось хочу пройти далі ось ще, подивитися На капусту. Ось ще яка ділянка капусти в нас. Та й перцю ми не дуже мало посадили, тому що була розсада. То, що було, все висадили. І ось настане літо, як вроде, буде консервація, і синя капуста прийнялася, ту, що ми брали. І ось і цвітна гарно йшла. Це голландська сортова капуста. Тьотя Наташа казала. Так що будемо чекати врожай. У мене син дуже любить блинчики. Дивіться, яка морква, та що весною сіяли. Ось. І та, що два рядки рано сіяли. Треба буде на наступну весну сіяти. Хто каже, можна й на зиму, ну я не знаю. В принципі, може і вимерзнути. Буде видно. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім бажаю мирного неба, всім пока!